Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, як вийти з стану жертви. Я ставлю акцент саме на ось цьому сприйнятті того, що відбувається. Тому що по факту спочатку я мислю, відчуваю, що я не в ловушці, а потім уже будуть конкретні якісь дії в матеріальності. Знову ж таки, хтось говорить, що неправильно говорити «я не в ловушці», потрібно якось так переформульовувати, щоб не було ось цього «не». А я хочу вам сказати, що ви маєте формулювати так, як ви це все відчуваєте, так, як ви це все бачите. Тому що кожне слово, кожну дію ви маєте відчувати, як воно що відбувається, по якихось правилах. І тоді ви будете відчувати тут і зараз ось цю всю хвилю моменту і будете плюс-мінус розуміти, як вам найкраще вчинити в тій чи іншій ситуації. Тож, Тож почнімо з того, що коли ви сидите в кризовій якійсь страшній ситуації, починаєте, боже, я в якійсь ловушці, я якась жертва, знову я щось не вирішую, знову я щось не цей. В цей момент я найчастіше стою і кажу, так, мені треба то, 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 то. Я не знаю, як це буде, що це буде. Я даю певний період, я не кажу навіть в деяких моментах навіть чіткий якийсь такий кордон, а хоча плюс-мінус півроку, плюс-мінус рік. І я не знаю, як, що, де. Мене це взагалі не гребе. Просто я знаю, що ось то, то, то щось буде. І це дає певну впевненість, певну віру в себе, певне розуміння того, що якось воно все буде. І мене це заспокоює. Мене це заспокоює, і я знищую в собі ось це відчуття, що я в якійсь ловушці, що я якась жертва. Тому що я знаю, що ось це найголовніше в мене буде. Мені чхати, що, де, як вийде, чхати мені на це все, я рішила, що це воно буде. І в мене так і виходить. От реально, в мене так і виходить. Тому мені якраз підходить ось цей лайфхак, коли я розумію, що окей, зараз щось не так, ну ось там воно буде. Я просто це знаю. От мені чхати на ось це все. І ви маєте просто знати, що все буде так, як ви там собі хочете. Знову ж таки, це не має бути якась конкретна якісь такі категорії. Це має бути образно. От я знаю, що колись там я розкрию так свій потенціал, що я буду прям задоволена тим, який я отримую результат, коли там проявляю себе як психолог. Я це знаю. І тому я далі продовжую цей YouTube, хоча в мене знову ж таки є етапи, коли в мене падають ручки, коли мені взагалі не хочеться нічого знімати.
Але я все одно продовжу. І я знаю, що колись він той вистрелить, ось цей YouTube. І ми якраз це побачимо. От я просто в цьому вірю. Ну от я просто це знаю, все. І мені більше нема сенсу про це думати, якось розмишляти чи ще щось. Я знаю, точка, і переключились на те, що реально потрібно. А реально тут і зараз поїсти, поспати, сходити на роботу, вислухати всяке там незрозуміле, що мені розказують, віддавай себе кудись туди. А я знаю, що мені треба. Я знаю, куди мені свої ресурси направити. Я знаю, що ось там я все зробила по-нормальному, а ось тут моя отдушина, це моя справа. І ось тут в YouTube я буду видавати, віддавати себе по максимуму, щоб потім мати свої дивіденди. От тепер я прямо реально хочу, щоб в мене якось починав злітати цей мій YouTube. Тому що на початку я ще не хотіла, а от зараз в мене є прям певна внутрішня така готовність рвати і мітоти. Тому да-да-да, погнали. Так, наступний момент, можна себе ну, запитати, от що я хочу добитися ось цим відчуттям жертви. Чи що, чи, чи що я хочу добитися тим, що я в тій, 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 тій ситуації зробила так-то і так-то, так-то, тому що, і отут ключовий момент, що ви зробили то-то, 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 в результаті чого ви відчули, що ви в ловушці. От запитати, навіщо, що я хотіла цим добитися? От тоді ви зрозумієте, що по факту ось цей стан жертви в деяких випадках це історія схалтурити. Історія, я буду така хороший, а люди якось так, і все пройде гладко. От вони побачать, що я така хороша, і мене не обдурять. А навіщо мені думати головою? Я краще покажу, що я хороша, щоб мене там десь, або, можливо, хтось мене пожалів і зробив за мене мою роботку. Тому що навіщо мені отут впахивати бізнесвумена? Ні, я така вся дурненька, холостенька. От, поможіть мені, пожалуйста. І ось тут ключовий момент, який криється, що ваш по факту е, таке погане відчуття, вам не подобається оцей стан жертви, не тому, що це стан жертви, а тому, що він не спрацював, тому що ви не отримали того, чого хочете. В критичні моменти концентруйтесь на тому, що вам треба, куди ви йдете, чого ви хочете. От від цього моменту. В деяких моментах уявіть, що ви вже це все маєте, що зараз робити. От я вже мільярдерша, і я розумію, ага, я там вже мільярдерша, уявляю, що я вже мільярдерша, тоді що мені отут зараз, там, двадцять якогось там восьмого числа, що мені зараз зробити в реальності тут і зараз, щоб реально прийти до цього стану мільярдерші? Це також заставляє думати. Ключовий момент. Якщо у вас не виходить тут сто відсотків десь там позитивно, офігенно думати, правильно думати і по цих всіх підручниках ка пе те, це нормально. Ви людина, тут Не, не гнобіть себе, не гнобіть себе, не добивайте себе і так. Просто зрозумійте, запитайте себе, навіщо я оце так себе муштрую кожен день, чому я не можу відпустити, що там саме таке страшнувате, що може бути. І в той же час ви маєте знати, що все буде окей. Якщо вас звільнять, ви знайдете іншу. Якщо щось там відбудеться, ви все вирішите. Неважливо, що там трапиться, я знаю, що я знайду вихід. Для цього ви згадуєте всі свої якісь минулі історії. І ви розумієте, що було і там складно в минулому, а воно все вирішилось. В потрібний момент ви згрупувалися, щось зробили, зреагували, або в потрібний момент з'явилася певна людина, дала вам певну пораду, і воно якось то прийшло плюс-мінус якусь таку хорошу історію. Тобто я знаю, що все буде окей. Зараз мені потрібно зрозуміти, чого я хочу, і йти в цьому напрямку. Ось цей стан жертви. І ще може бути історія про те, що я не знаю, що мені робити. Я в якійсь ловушці, і я не можу вибратися і не можу проявити себе. І ось тут ключовий момент зрозуміти, а що мені тут треба, що я хочу проявляти, куди я хочу. Тому що дуже часто у когось це стан жертви, це може бути історія про те, що, о Боже, в мене немає того якогось такого щасливого життя, колись якесь було тоді колись. Або в мене немає того щасливого життя, як у моєї сусідки. І людина лишній раз себе гнобить, замість того, щоб зрозуміти, що ось це моє життя, воно таке, все, точка. Я або щось змінюю, або приймаю. І тоді людина має задавати собі запитання, а навіщо я десь там сиджу в минулому, навіщо я оце все, чи, що я хочу добитися? От себе зловіть, от просто зловіть і запитайте себе, от що я хочу добитися тим, що сижу і думаю, як у минулому було круто. М? А це страх. По факту це страх. Ось це нас гнобить якийсь. І що? Чого я боюся? М? Померти? Жити в бомжатстві. Я вже така сижу, думаю, боже, якщо вже це все не вигорить, то буду вже жити, побра... жити бомжом, десь там подохну. Думаю, ну і ладно, я коли помру, мені вже буде чхати на все. І я вже настільки це все розкрутила, що така, ну навіть якщо помру, то взагалі, ну тобто, що мені тут? Я померла, вже ні про що не потрібно думати, все. Тобто, окей, ну а поки жива, то окей, ще щось подумаємо, ще якось щось почудим, покрутим, помотим. А от, ну так уже й будь. Ну, тобто, в будь-якому випадку вся ця вся історія нашого життя, вона завершується ось цією смертю, кінцем. І ось так от реально декого прям до абсурду, ще до сильнішого абсурду може це все дойти для того, щоб знизити ось цю всю напругу і почати бачити, що тут і зараз реально мені потрібно. Куди мені реально потрібно йти, що реально треба зробити, щоб досягнути ось того, чого я насправді хочу.
Тому що я жертва чому? По якихось параметрах. Що саме це за параметри? Що я не можу щось вирішити? І ось тут пропишіть. Я знаю, що нікому не нравиться це писати, виписувати. Я це знаю. Але тоді, якщо вам складно щось виписувати, не нийте, не вернякайте, не плачте, не кричіть, що вам не подобається щось писати. Тому що коли ви це все пропишете, ви прям конкретно це все побачите. Ніколи не ігноруйте ось ці всі щоденники. Ніколи не ігноруйте оце всі прописи стосовно того, що я зробила, що я хочу зробити, куди я йду, моя ціль, що мені потрібно зробити. Ніколи не ігноруйте певні історії людей, які цього вже досягли. Ніколи не ігноруйте ось це наше відчуття. Можливо, комусь потрібні певні проєктивні такі якісь методики, метафоричні картинки, або просто десь пофантазувати, сісти, відпустити ось цей весь контроль і сказати: окей, давайте просто польот якихось набросок інформації. Отак людина сидить, оце виписує, або на диктофон все собі записує, просто польот якихось слів, і тоді вони реально, коли їх ще раз прочитати, подивитися, може тут реально щось бути. Ніколи не блокуйте себе. Дуже часто люди, жінки блокують себе, а потім життя не особо, оргазм не особо, і все якесь воно не особо. Тому дозвольте собі. Для того, щоб собі дозволити, потрібно зрозуміти, що все буде окей. І я просто знаю. От я просто знаю, що все буде так, як має бути, так, як я насправді хочу. І тоді ось ця впевненість, ось це знання в тому, що все буде окей, воно реально допоможе поступово прийти до свого якогось світу, до свого якогось такого ідеального сценарію, хорошого, вдалого, зручного, бажаного сценарію. Просто чітко задайте собі запитання, що я хочу цим добитися, чи що я хотіла добитися ось цією поведінкою жертви. Чому мене це турбує? Тому що для когось, для когось, якщо так подивитися, для когось, от я можу це оцінити як історія жертви, але для когось це прям такий комфорт, що прям, ну не знаю. А я сижу і думаю, що це якась жертва. А для людини це комфортно. От це комфортно. І тоді, знову ж таки, якщо я покопаюся, то там можуть бути або такі сильні блоки, які прям зроблять так, що це все комфортно, або вони можуть бути, ну, якщо покопатися, то вони якби дадуть своє світло, просвітлення прийде, хоча в той же час, який мені сенс копати, дзьобати цю людину, якщо в неї нема наміру свідомого, немає якогось конкретного бажання розібратися чи ще щось. Тому я просто сижу і киваю. Окей.
Окей, все хорошо, все хорошо. Як ви скажете? Ну, без питань. Коли прийде час, коли прийде бажання, ми з вами поговоримо. Тільки тоді не плачте, що саме просте, адекватне і таке нормальне рішення – це конкретні дії, які ми знаємо. Тому що дуже часто людина біжить від певних рішень в таку позицію жертви, щоб якось воно все вирішилося. Порішайте за мене щось, зробіть за мене щось. Бо я не хочу, наприклад, піти з певних стосунків, або, наприклад, відстоювати. Ось ця лінія мислення жертви, вона може в людини бути просто автоматичною. От вона може бути настільки буденною, що людина навіть інколи складно буде прослідкувати. Тому тут ви також слідкуєте за собою, коли ви щось робите в угоду комусь, і коли ви щось робите в угоду прям собі. І дуже часто в угоду прям собі там дуже менше. І тоді, і тоді треба поступово вводити ще більше собі, задавати запитання, що а я насправді це хочу зробити, чи, можливо, я зроблю це другорядним. Наприклад, що я собі виберу? Зараз собі насиплю суп, чи комусь там іншому, чи чоловікові насиплю суп. І навіть з таких мелочей потрібно починати собі насипати. Собі насипати супчику, потім насипати чоловікові, собі накрити, потім чоловікові. Можливо, в деяких випадках собі сісти нормально, спокійно поїсти, а потім вже десь там прийде чоловік, я йому насиплю собі спокійно. І він собі спокійно поїсть. Навіть в таких нюансах потрібно поступово виборювати своє право в своїй психіці, тому що ви самостійно створили ці всі собі рамки. Тому що зрозуміли, що десь там колись це принесло позитивний результат, зафіксувалися, і ось так воно далі і накопичується. А в дорослому житті воно вже не так працює. Воно вже має дуже конкретні сильні наслідки, і тому потрібно починати з певних мелочей. Потрібно чітко проявляти в собі, навіщо, для чого, чому. І починати з маленьких, з маленьких, з маленьких таких речей, щоб йти, йти, йти поступово і хвалити себе навіть за те, що ви перше собі насипали суп, а не чоловікові. І за це треба себе постійно хвалити і любити, що хоча б хоч щось раз в рік я зробила. Хоч щось раз в рік, для того, щоб навіть похвалити себе за те, що ви послухали моє відео, навіть до кінця, можливо. От, тому що все починається з маленьких дрібничок, де потім все розростається до великих таких масштабів, які ви можете витримати. Отак от. Так, напевно, я все сказала, на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь. Да, от. Якщо щось не сказала, то я тут сказала те, що я так думаю. От. А якусь таку банальну інфу ви можете взяти з чату джі пі ті. От. А на цьому не все. Підписуйтесь, приходьте до мене на консультації, цьомки-бомки. Пишіть коментарі.